Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні в церковному календарі велике свято, коли ми згадуємо мученицьку смерть великого пророка Іоанна Хрестителя. Це день усікновення його всечесної глави. Сам Господь про цю людину говорить, що це найбільший серед народжених жінками. І дійсно, його життя показує, що він великий, тому що він був великий подвижник в молитві і дотриманню заповідей Божих. Він великий проповідник правди Євангелія і покаяння, тому що він став предтечею і хрестителем нашого Спасителя. Предтечею, тому що готував людей до прийняття Ісуса Христа, а хрестителем, тому що він відкрив світові про те, що дійсно Ісус Христос – це Месія. І сьогодні в календарі день, коли церква нас повертає в той момент, коли ця велика людина знаходиться в темниці, у в'язниці царя Ірода, молиться, стоїть у скромному одязі, а наверху цієї в'язниці чути бенкет. Бенкет, коли Ірод святкує день народження і на якому звершується ота трагічна участь, коли, здається, великий пророк на прохання його дружини і її дочки для того, щоб посікли його голову. І за кілька хвилин до нього приходить кат, і вже на блюді знаходиться голова перед Іродом, який є п'яний з його друзями, які послужили неправді світу цього і забрали життя великого пророка. Але життя пророка не можна забрати, тому що той, хто стоїть на шляху правди, на шляху свідчення Євангелія, він є вічний. І той момент, коли голова падає на землю, він піднімається на небеса і стає вічним. Вони думають забрати, а він по сьогоднішній день свідчить ту істину, яку свідчив перед приходом Ісуса Христа. Покайтеся. І навіть дивляючись цю ікону, ми можемо побачити, як ця голова на блюді тримається ним, ніби заклик до нас. Ви, дорогі мої, візьміть теж свої голови в руки. Хіба не це є покаяння, яке означає, що зміни мислення, думай не так, як думає світ, не думай, думай не так, як потрібно за земним законом, а думай так, як за вічним законом. У пошуках правди, у відстоюванні цієї правди і в житті за заповідями Євангелія. Тому, дорогі браті і сестри, нехай заступництво цього найбільшого серед народжених жінками буде завжди з нами, цього великого нашого пророка, який дотепер звертається: покайтеся, бо Царство Боже настало.